Привіт, друзі! Сьогодні розповімо про професію, про яку мріють мільйони людей – тестувальник шоколаду. Уявіть, ваша робота – куштувати шоколад цілий день і отримувати за це гроші. Звучить як казка, але це реальна професія з серйозними вимогами та несподіваними викликами. Що насправді роблять тестувальники шоколаду? Вони аналізують смак, текстуру, аромат та зовнішній вигляд шоколадних виробів, перевіряють якість какао-бобів з різних плантацій, тестують нові рецепти та слідкують за дотриманням стандартів виробництва. Це не просто їжа солодощів, це наукова робота. Фінансова сторона професії. Початківці заробляють від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів на рік. Досвідчені тестувальники отримують шістдесят-вісімдесят тисяч доларів на рік. Найкращі експерти світового рівня можуть заробляти до ста двадцяти тисяч доларів річних. За одну консультацію великої компанії платять від п'ятисот до двох тисяч доларів. Робочий день професійного дегустатора шоколаду. День починається о дев'ятій ранку строго натщесерце. Першу дегустацію проводять на порожній шлунок для найточнішої оцінки смаку. За день тестують від тридцяти до вісімдесяти різних зразків шоколаду з усього світу. Найдивовижніше, вони не ковтають весь шоколад. Професіонали беруть маленький шматочок розміром з горошину, розжовують п'ятнадцять-двадцять секунд, аналізують смак і випльовують у спеціальну плювальницю. Інакше за день з'їдали б три-чотири кілограми шоколаду. Професійні таємниці роботи. Між дегустаціями обов'язково п'ють теплу воду температурою тридцять сім градусів і їдять несолоні крекери без смаку, щоб очистити смакові рецептори. Категорично заборонено вживати каву, чай, часник, цибулю, гострі страви та алкоголь. Це спотворює смак на два-три дні. Найскладніша частина роботи – розрізняти до двохсот різних відтінків смаку в одному шматочку шоколаду. Професіонали можуть визначити не тільки походження какао-бобів, але й спосіб їх обробки, вік дерев, клімат регіону вирощування та навіть час збору врожаю. Вимоги та навчання. Кандидатам потрібна освіта у сфері харчових технологій, хімії або біології. Обов'язковий тест смакових рецепторів. Не всі люди здатні розрізняти тонкі відтінки смаку. З тисячі кандидатів підходять лише десять-п'ятнадцять осіб. Навчання триває від шести місяців до двох років. Майбутні тестувальники вивчають хімічний склад какао, історію шоколаду, технології виробництва та навіть психологію сприйняття смаку. Найцікавіші факти професії. Професійні тестувальники шоколаду мають застраховані язики на суми до одного мільйона доларів. Вони не можуть займатися екстремальними видами спорту, щоб не пошкодити смакові рецептори. У світі працює менше п'ятисот професійних тестувальників шоколаду. Найбільше їх у Швейцарії, Бельгії та Франції, країнах з найдавнішими шоколадними традиціями.
Темна сторона солодкої професії. Найжорсткіший факт – сімдесят відсотків тестувальників через два-три роки повністю втрачають інтерес до шоколаду як до ласощів. Для них це стає просто роботою з хімічними сполуками, а не насолода. Багато хто страждає від постійної спокусі з'їсти заборонені продукти. Деякі тестувальники розвивають розлади харчової поведінки через постійні обмеження в дієті. Майбутнє професії. З розвитком штучного інтелекту та електронних язиків професія тестувальника може зникнути за десять-п'ятнадцять років. Але поки що жодна машина не може повторити складність людського сприйняття смаку. Тестувальники шоколаду допомагають створювати той самий ідеальний смак, яким насолоджуються мільярди людей по всьому світу. Вони – це справжні художники смаку. Мрієте стати тестувальником шоколаду? Почніть розвивати свої смакові рецептори і вивчайте хімію. Це ваш перший крок до найсолодшої професії. Підписуйтесь на канал за новими цікавинками з усього світу. До зустрічі в наступному відео.